Наступна полізняшка просто неймовірної якості – це наші капсули PRO 12. Він виступає як пробіотик, в принципі, повністю відновлює мікрофлору кишечника. Тобто, якщо ви, можливо, пропивали там антибіотики, чи є різні там вздуття, чи проблеми з кишечником, то це те, що вам допоможе. Тому що особливість її те, що у нас іде двойне капсулірування, тобто двойна капсула. Бо пробіотик, він працює в кишечнику. І, як правило, якщо ви купуєте пробіотик дуже дорогий, але він тоненька в його капсула, то розкривається та капсула в шлунку, сок роз'їдає її, і десь 70%, якщо не 100, помирають полезних бактерій, які повинні відновлювати мікрофлору ще в шлунку. У нас двойне капсулірування, тому частина капсули відкривається, перший слой в шлунку, другий все ж таки відкривається в кишечнику, де він і відновлює мікрофлору, тому дуже крутий.